Ну що ж, друзі, я вас вітаю. В Україні відкрилася перша ай ті-пасіка. Що це означає? Чи це добре, чи це практично, чи це не практично? Давайте розбиратися в цьому відео. Перша українська ай ті-пасіка. Ну, ця пасіка не така вже й українська, адже е, цей проект е, виконують дві країни спільно, але на території України. Е, поль-, польська компанія і українська компанія. Отже, дві компанії об'єднали свої сили для того, щоб зробити першу ай ті-пасіку, запатентовану е, такий, скажімо так, розумний вулик в Україні. Тому вирішили робити це на території України. Такі самі смарт-вулики AmoHive, а саме так вони називаються, AmoHive, використовували вже в Канаді. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році це було зроблено. Така пасіка використовується для наукових цілей. І дещо канадський підхід відрізняється від українського. Така пасіка розміщена під Білою церквою. Недалеко від Києва вони зробили таке розташування, підібрали абсолютно якесь там відповідне місце і поставили туди перших десять ай ті-вуликів або розумних вуликів, і в цілому це все об'єднання називається ай ті-пасіка. Що вони роблять? В чому основна перевага? Основна перевага в тому, що ви можете відстежувати бджіл, життя бджолиної сім'ї за рахунок смартфона. Ви просто берете смартфон і запросто користуєтеся додатком, в якому ви можете відстежувати, наприклад, вологість, кількість меду, стан сім'ї, ви можете відстежувати температуру вулику, наявність С О два і так далі. Тобто всі-всі можливі параметри, які будуть вам повідомляти про стан безпосередньо сім'ї і про стан пасіки. Чи добре це? Однозначно це добре. Вони зробили наступним чином. Датчик, який відповідає за контроль цього всього, вони заживили елементарними сонячними панелями. Тому ці вулики мають такий пафосний вигляд через сонячні панелі. Але <clears throat> якщо ми говоримо про практичність, чи є це практично? До речі, ці вулики виконані з пінополістиролу, тобто вони пінополістирол. Чи є це практично саме з точки зору для пасічника? Для пасічника, безумовно, було б дуже круто могти спостерігати за станом сім'ї в дерев'яному вулику. В дерев'яному вулику, на якому немає сонячної панелі. Бо я собі уявляю, вже ви хочете переїхати з місця на місце, і вам потрібно погрузити вулики сонячними панелями. І тоді виходить, що той мед, який ви зберете, буде в рази <laughs> дешевше, ніж той, ніж та сонячна панель, яку ви поб'єте. Одну точно поб'єте, а вона буде дорого коштувати. Будуть нафіг ті бджоли, нафіг той мед. Тому це абсолютно непрактично. Якщо ми говоримо про таку модель, яку вони використали під Білою церквою, це є непрактично. Якщо ми говоримо про наукову мету, то, звісно, це круто.
Наукові дослідження в такій ситуації можливі, і це дуже буде давати точну інформацію про стан сімей. Якщо ми говоримо про науку, якщо ми говоримо про розвиток бджолиної сім'ї як індивіда, дослідження біології бджолиної сім'ї, дослідження, допустимо, нектару, який бджоли приносять, як приносять, як переробляють, в які терміни, чому складають саме в такі комірки, а не в інші комірки. Тобто ці всі моменти можна відстежувати за рахунок цього вулика. Ну, я так думаю, в будь-якому випадку. Е, бо заявлено дуже багато, що там він прямо може бджіл вивести на орбіту, але які там показники цього всього, наприклад, я не можу точно знайти. Але логічно, ніхто вам не буде давати можливість е- дізнатися про всі е- варіанти, про всі методики, можливості, які можливі за рахунок цього ай ті-вулика. Хто придумав цю пасіку? Це зробив е- пасічник, ентузіаст Ігор Курдін. Він ще в дві тисячі шістнадцятому році почав розробляти такий вулик і почав думати, як це інтегрувати, як ай ті-технології інтегрувати в світ бджіл. І, скажімо так, в нього вдалося. Перший прототип е, почав тестувати в дві тисячі шістнадцятому році. Е, як дають коментарі, а саме е, його, я так розумію, жінка Олександра Курдіна, або жінка, або сестра, не знаю, я за це не ручаюсь, е, каже наступне. Пасік в Україні є багато, багато є і бджолярів, але це надзвичайна, незвичайна пасіка. В принципі, у світі немає такої, бо немає в світі таких вуликів. Є інші технології, але там перевіряють тільки один фактор чи інший, але такої, як наша, немає. Ну, в принципі, це логічно, щоб в одному вулику було поєднано скільки всяких моментів, і пані Олександра Курдіна говорить про це, ну, я думаю, чисту правду. Якщо це дійсно перша в світі ай ті-пасіка, то е, тут просто в кінці цієї статті е, було зазначено, що м, така ж пасіка є в Канаді. Ну, можливо, там є якісь, е, якісь інші моменти, можливо, там є якесь щось, якісь відмінності. Але для того, щоб вам було зрозуміліше, значить, це є е, смарт-вулик AmoHive, тестують не тільки в Україні, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року їх успішно використовують в університеті е, місті Монктон. Монктон. Це Канада. Е, Нью Брунсвіч, Брансвіч, я можу помилятися, е, з метою проведення дослідження життєдіяльності північноамериканських бджіл. Ось така ситуація стосовно е, цього вулика, ну так каже Олександра Курдіна.
Це не якась там е, моя догана, типу я хочу там докорити. Ні, це крутий проект, безумовно, але е, з точки зору логіки ми повинні говорити, що якщо пасіка перша в Україні і єдина в світі, е, то в кінці цієї статті не повинно бути, що <laughs> така ж сама була створена в Канаді на три роки <laughs> чи чотири роки раніше. Тому це такий момент, такий я побачив в статті, така неповноцінність. Хто ж їй написав цю статтю? А це я знайшов е- на сайті Seeds. Екодія. Ну, щось таке. Е, окей, це круто. Але <clears throat> практично, практична мета з таких пасік може бути лише в одному випадку. Якщо, наприклад, така пасіка почала щось досліджувати, і ми дізнались дійсно щось круте. Наприклад, скільки грам корму споживає одна бджола за годину. І якщо це нам практично дасть можливість працювати далі, тоді так, дійсно, мають логіку такі вулики, мають логіку така, така пасіка, їх можна поставити в різних регіонах України і досліджувати життя бджіл. Але тут я такий момент також помітив в цій статті, такий важливий момент, досвідчені бджолярі мене зрозуміють. Значить, туди, на ту пасіку, було заселено три різні породи бджіл. Карніка, карпатка і українська степова. Для того, щоб змогти порівняти е, ну, породні особливості, там моменти якісь конкретні. Так, це круто, приймається. Е, але для тих пасічників, які працюють над цим, я думаю, відомо, що якщо змішати три породи на одній пасіці, то потім їх не буде. І буде якась одна помісна порода. Тому потрібно про це також пам'ятати, але ідея крута, що три породи привезли на одну пасіку, ще від одного пасічника, і в нас є з чим порівнювати. Ну, в цілому це круто. Інтеграція IT також доволі крута. Але якщо ми говоримо про те, що е, чи це практично, все ж таки поки що я не бачу в цьому практики. Якщо ми будемо досліджувати конкретні моменти, будемо знаходити конкретні моменти, то практика в цьому буде. Як проект цікаво, е, як вулик, який в майбутньому може давати пасічникам більше меду, це абсолютно безглуздо, тому що такий вулик ми не можемо коректно або е, без затрат всяких там різних транспортувати. Такі сонячні панелі потрібно буде знімати, ставити там і так далі. Коротше, з точки зору практики це не, не, ну, не круто взагалі. Ем, Тоже такий момент з цієї статті цікавий. За кордоном Україна зазнала ще й слави як медовий край, де меду надзвичайно багато, як і багато самих бджолярів. Ну, це точно. Пані Олександра каже, що такої іншої унікальної держави, де є аж триста тисяч пасічників, важко й знайти. І я не знаю, на сьогоднішній момент, виявляєте, триста тисяч пасічників, це означає, що з кожного мільйона, з кожного мільйона населення триста тисяч пасічників. Тобто це в нас з десяти, ну точніше, на зараз є двадцять мільйонів, триста тисяч, це виходить один відсоток це двісті, це півтора відсотка. Ну, двадцять мільйонів з початку війни. Тобто це в нас півтора відсотка пасічників в державі. Уявляєте, як багато? триста тисяч. Ну, насправді я не вірю в цю цифру, триста тисяч пасічників. Адже в нас є реально в державі там пасічників, таких толкових, нормальних пасічників, ну, тисяч тридцять, п'ятдесят максимум. На них і виїжджає, в принципі, бджільництво. Все остальне це так, два-три вулика, і я б не вважав би їх там сильно крутими пасічниками, просто люди, які тримають бджіл для себе, щоб мати мед. От і все. Це теж потрібно розуміти. Е, але в цілому проект доволі цікавий. Як каже пані Олександра, дітям потрібно тільки підказувати, що IT – це не тільки кіберзахист захист і банківська справа. Це може працювати в напрямку і в інших напрямках. Україна – джерело IT, ну це безперечно. В Україні це вже зрозуміли, зазначив, зазначила Олександра Куртіна. Вибачте, в мене чухається ніс, і я б хотів би його почухати. <laughs> Тому, якщо ми говоримо про те, що така пасіка є чимось таким проривом, так, це безумовно прорив. Але якщо ми говоримо про практику, то для них, для розробників AmoHive, ще прийдеться дуже сильно постаратися для того, щоб вивести цю технологію на якийсь практичний рівень. Але вони молодці, що чітко зазначають, що пасіка не є е, там, медового спрямування, і така пасіка створена з науковою метою, для того, щоб досліджувати е, життя бджіл. І це і круто, панове, це і круто. Я на своєму каналі робив відео по додатках, які ми можемо використовувати для обліку ведення, наприклад, там, е- ведення обліку на вашій пасіці. І, і це круто. Або виведення маток, або там збору меду, або там куди перевозити бджіл, кочівля і так далі. Це круто. Е- Ще такий момент, е- дуже цікавий момент, що ця технологія е- I T-пасіка, ілюстрована, ну, українсько-польською командою Амохайв, це я вже казав, її концепція, концепція здобула перше місце на European Bee Award у дві тисячі другому році, дві тисячі двадцять другому році у номінації «Найкраще інноваційне технологічне рішення». Отже, звідки взялася ця ідея? Ця ідея взялася, я вже сказав, звідки з дві тисячі шістнадцятого року. Е- але як вона вийшла на новий рівень? На новий рівень вона вийшла за допомогою е- того, що вона прийняла участь в European Bee Award у дві тисячі двадцять другому році. І це інноваційне рішення перемогло, е- перемогло в номінації «Найкраще інноваційне та технологічне рішення». Цікаво. Цікаво. Чесно, я коли подивився е, цю пасіку, коли вперше про це прочитав, я абсолютно вдячний цим людям, але потрібно зробити так, щоб ця пасіка була дійсно практична. Щоб ця пасіка була дійсно, ну, давала свій результат. Практичний результат. Якщо ви не зробите це практично, то воно не має сенсу в подальшому. Е, чому? Тому що це буде просто крута розробка, яка не принесла абсолютно ніякої користі, і в результаті ми просто отримаємо е, похоронені кошти як чергова е, спроба, яка не набула ніякої користі. Е, було б круто, якби цю пасіку використали з розумом, знайшли рішення, але розробникам в будь-якому випадку дякую за такий проект і дякую, що вони знайшли спосіб втілити це в життя. Я думаю, що практичної мети, точніше практичного значення ця технологія не набуде, але науково все ж таки за ним залишиться. І в майбутньому такий розумний вулик буде в кожній науковій установі. Я б хотів би, щоб це було в інституті бджільництва, я б хотів би, щоб взагалі це вийшло з інституту бджільництва або з кафедри бджільництва, но все на черзі. І в майбутньому такі розробки будуть по всій нашій державі, і ми за собою завжди будемо тримати е, клеймо або тавро в хорошому сенсі найкращої медової держави світу. Але, панове, тим, хто додивився до кінця, я дуже сильно дякую. Не забувайте, що наша держава може вийти на зовсім другий рівень в світі як медова держава, яка буде диктувати умови на ринку меду. Не підкорятися, а диктувати. А щоб диктувати, потрібно за кордон постачати не сировину, а потрібно постачати продукт з доданою вартістю. Всім гарного дня, дякую, що додивились. Підписуйтесь на мої ресурси, заходьте в мій телеграм-канал Beekeeper of Ukraine. Ви можете просто долучитися. Час від часу кидаю туди цікаву інформацію, ціну на мед в різних державах і в Україні. Порівнюйте, аналізуйте, знаходьте для себе користь цього всього. В описі під відео є мій телеграм-канал. Також переходьте на наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine. Я вам буду дуже вдячний, там багато всього цікавого, смачного, саме головне і продукт, от ті, які в нас ззаді стоять, з доданою вартістю. Е, тому заходьте, дивіться, беріть і підписуйтесь, звісно ж, на наш YouTube. З вами був Beekeeper of Ukraine. Я радий, що ви мене додивились до кінця. Всім гарного дня. А, і напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку стосовно такої пасіки. Чи є в цьому сенс, чи є, е, яке ваше бачення. Коротко, тезово, два-три речення. Я вам буду дуже вдячний. Всім гарного дня.